Добрий день, друзі! Це я і моя кіця Лола. А це на задньому плані наш будиночок. Вгадайте, за скільки ми його придбали? І вже живемо у ньому три роки. Чекаємо ваших відповідей в коментарях.
Ось наш будинок. Будинок утеплений, тож у ньому комфортно перебувати в будь-яку пору року. Він добре зберігає тепло взимку і не перегрівається улітку. Розміри самого модуля сім метрів у довжину та три метри в ширину. Має два віконечка таких невеличких. На нашу тепличку зразу віконечко виходить. Біля віконечка росте такий дубочок. Літній душ. А це у нас вигляд ззаду будинку з одним віконечком, там, де є у нас кухня-вітальня.
Цей будинок має дві житлові кімнати, дитяча та кухня-вітальня і один санвузол.
А це кучугура снігу. Ми так закриваємо нашу воду, щоб вона не промерзала у мінус двадцять.
Загальна площа такого будинку шістнадцять квадратних метрів.
І ось так ми живемо.
Весело. З курочками, собачками, котиками, кізочками та коровою.
А на дворі ще зима.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs
І наші кролики. Добрий ранок і вам, курочки і когутики. Зараз я вам дам їсточки, тільки пустіть мене до вашої тарілочки.
carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark.
Чекайте, чекайте.
Roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby I song to the open sky. Oh, whispering pine,
На вулиці сьогодні мінус десять.
your tune. Caught
В нашій кімнатці
the stars and the moon.
мій тюльпанчик розцвітає.
The language
Відчуває, що весна вже скоро прийде.
stories that linger.
Тож дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, далі буде ще цікавіше. А також не забудьте поставити вподобайку. Пальчик вгору. Усіх обіймаю.
The dawn.